Про таке господарство мріяли? Це ваше господарство мрії, чи є ще що доробити і все, і щось реорганізувати?
Я не встигну те, що я мріяв, я не встигну все зробити. Я повинен відбудувати всі села, такі, як ото ми уїхали. Там все время треба. Це потрібно час. А в мене вже його не, природа мені не дає, мені 85. Ну хай ще я яких 10 протягну, а може більше.
Наш час, він як пісок сквозь пальці, вони шукали гроші в офшорах, а я як роса уранці, але ще пора, тільки ніколи не здавайся. Вони чекають, коли зупинишся, одразу втратиш все, одразу втратиш все. Він знав.